Депутатші СІЗО або 750 тисяч гривень застави, військовому 180 тисяч гривень застави. Продовження історія депутатші, яка фіктивно служила в Збройних силах України. І в цьому їй допомагав військовий. Зараз, як з'ясувалося, це її вже чоловік, вони одружились, тоді ще була нареченою і нареченим. Ось військовий, який 30 років прослужив в Збройних силах України, влаштував свою кохану собі в батальйон.
Яку військову спеціальність ви здобули?
Я солдат.
Але не пояснив різницю між військовим званням і військовою спеціальністю. Бо вона каже солдат. Солдат – це звання, це не військова спеціальність і не посада. Бо посада, скоріш за все, була стрілець. Але ну, зрозуміло, що вона не в курсі, ким вона служила, де вона служила, яка в неї посада, яке звання і яка в неї військова спеціальність.
Стала аеророзвідницею, згодом телефоністкою, отримувала зарплатню і навіть виплати на оздоровлення. За даними ДБР, загалом понад 200 тисяч гривень. Ще й отримала статус УБД.
Але то все дрібниці. Вона отримала статус УБД, учасника бойових дій. Як вона сама пояснює, за 2, 3, 4 дня, вона сама не знає, скільки вона днів там була, бо зрозуміло, що ніде вона не була, але щось наче десь 2-3 дня.
Це було кілька днів. Ну, якщо чесно, не пам'ятаю, але мій захист сказав, що це було там 3-4 дні, 2.
9 чи 10? 10! 10! Да! Да! Да!
За 2 дня отримати учасника бойових дій. Ви такі десь чули? Я таке вперше чую. Я знаю, хлопці місяцями воюють і не можуть отримати цей статус УБД. А деякі взагалі загинули, так і не отримавши цей статус УБД.
Усі підозри безпідставні, заявляє депутатка. Каже, служила більше року, допоки сама не пішла зі служби.
Але, як вона стверджує, то все наклеп. Вона дійсно служила, воювала і все правильно робила. Правда, не пам'ятає, який в неї був автомат. Точніше, автомат вона пам'ятає, тільки не знає, який калібр.
Вам видавалася зброя особисто?
Так. Так.
А яка?
Автомати.
Які автомати?
Автомат Калашникова.
Який?
В смысле, який?
Калібр пам'ятаєте?
Ой, господи. 7, що там, 7,62, 5, 7, вот 7,62, 7.
Скільки в платіжках зараз стоїть ціна за кубічний метр газу? Ви знаєте, скільки стоїть?
Абсолютно.
Ну, приблизно. Стоїть скільки? Ну,
8500. 250.
8.
8.